Привіт! Це буде відео про мій новий початок навчання, нові техніки, освоєння їх, також те, що я вже вивчала, наприклад, як акварель, але я нею не малювала вже два роки, тому це наче починати все спочатку. Думаю, це відео буде корисно для тих, хто хоче поступати на перший курс графіки. Тут, в принципі, все, що ви спробуєте на першому курсі. Всі техніки, весь процес. Також в кінці буде трохи закулісся, буде перегляд, як він виглядав, як ми до нього готувались.
Так, наші роботи. Це ворони.
Із знайомих для мене предметів були акварель, рисунок та композиція. Із нових технік це ліногравюра, яку ви зараз бачите, шрифти та офорт. Дуже цікаві вивчені техніки.
Виконувала вправи по шрифтам, мені більше подобається, як виглядає чорна туш, ніж синя, тому що в синій якось більш помітні ці переходи світлого і темного, а так, коли закінчується туш, тут якось більш рівномірно все.
Зараз якісь спроби малювання по мокрому на різному папері. Ну, в них різний відсоток бавовни. Як бачите, це прям такими полосочками все пішло. Тут більш а, плавні розмиви вийшли. Зніми, а ти така, а типа на відео, да?
Ну, типа на відео в YouTube.
Може і на YouTube, я інколи щось у сторіс так викладу. Зачем я перевертаю, якщо він не перевертає? Ну, неважливо.
Поки досить.
Цікаво. Цікаво. Мої ручонки. Мої руки. Я це, я це виріжу.
Подалі, подалі, бо там прес.
О, Боже. Досить, я не буду так сильно напрягати ж.
Що зламаєш?
Конечно.
Халк просто.
Так. Я сильно, що вони просто сходили. Так, і останній разок. Було не так, було так не добре.
Жахлина.
Кстати, не довго, я думала, що вже більше. Перевіряю. Все добре. <laughs> Як я перевіряю, ну да. Ну шедевр, ну що.
Ваші емоції, ваші емоції.
Ну, я вже відчуваю професіоналізм.
Як ви добились такого успіху?
П'ять хвилин. І я зрозуміла, що це ми. Мені кажеться, зараз хтось зайде.
Листівки, які можна просто прилаштувати на полички. Коротше, треба щось придумати, може, в рамочку їх поставити, якісь там десь колажем повісити. Коротше, треба подумати. Якщо є ідеї, будь ласка, поділіться ними в коментарях, бо у мене досвіду з
Підготовка до перегляду зайняла у нас два дні, а у мене ще й одну безсонну ніч. Безсонних ночей у всіх різна кількість, а я задоволена тим, який перегляд у нас був. Він тривав майже тиждень.
Було багато цікавого, а далі ще більше. Без праці талант – це феєрверк, на мить засліплює, а потім нічого не залишається. Моріс Мартін Дюгар.